Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вас вітаю на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про ситуацію, яка сталася в Польщі, в місті Бидгощ. Там е, поляк зловив двох хлопчиків з України, двох дітей, е, їх побив, і тепер за це він буде е, відповідати перед судом і, можливо, навіть сяде у в'язницю. Перед тим, як ми почнемо, я кожного з вас попрошу підписатись на канал, а також поставити лайк цьому відео для того, щоб його побачило більше людей. За інформацією, яка розміщена на сторінці відомості онет крапка пі ел, причиною побиття двох хлопчиків з України віком вісім та десять років стало начебто те, що діти позичили самокат в сина цього чоловіка і потім не захотіли його йому віддавати. Інцидент стався приблизно тиждень тому, і за інформацією поліції міста Бидгощ, все почалось з того, що чоловік, який працює в благородній професії, він е, працює пожежником, е, побачив на тротуарі цих двох хлопців вісім та десять років, ну це взагалі діти, так? Е, він їх побачив з самокатом свого сина, після чого силою затягнув їх до свого автомобіля і е, десь трохи там від'їхав від двору, де він їх зустрів. Особисто я не знаю, чого він, на що він взагалі розраховував, чи він думав, що він залишиться безкарним, е, чи ще щось. Він їх, певне, просто збирався залякати, і, але це все дійшло вже там до рукоприкладства, і одному з хлопчиків він поламав ніс. Після так званої виховної бесіди він їх підвіз е, дуже близько там до місця, де вони проживають. Вони після того втікли з автомобіля. І на наступний день їх мама вже звернулась до поліції, вона написала заяву про те, що їх дітей було викрадено, їх утримували е, силою в автомобілі, і одному з них було поламано носа. Одразу ж після того, як вона написала заяву, дана інформація дійшла до його керівництва в пожежній службі. Тепер його відсторонено від роботи на е, три місяці, це поки що. Крім того, йому пред'явили звинувачення в позбавленні свободи пересування цих двох дітей, нанесенні тілесних ушкоджень одному з хлопчиків та порушення тілесної недоторканності іншого хлопчика, якому вісім років. Особисто я за те, щоб цього чоловіка суд покарав по всій строгості, щоб він сів у в'язницю, тому як ні одна нормальна людина, в якої все нормально з головою, ніколи не буде викрадати дітей, не буде їх бити і з них знущатись, і якось там їх залякувати. Ну, це взагалі мені в голову аж ніяк не вкладається.
До речі, напишіть свою думку в коментарях під цим відео е, з приводу того, чи ви підтримуєте дії цього, дії цього чоловіка, тому як, грубо кажучи, він там заступився за свого сина, бо ці двоє хлопчиків в нього там забрали самокат і йому його не віддавали. Напишіть, як би ви поступили в цій ситуації і чи взагалі адекватно так поступати, як поступає е, цей от поляк. В загальному сьогодні маємо ось такі новини. Маю надію, що для вас це було корисним або цікавим. Е, Буду вдячний за лайк під цим відео, буду вдячний за підписку на канал, якщо ви ще досі не підписані. І буду вдячний за будь-які коментарі під цим відео. Я дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!